Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, 3 глава, з 28 по 35 вірш. Сказав Господь: Амінь, кажу вам, відпустяться синам людським усі гріхи та хула, якою б вони не хулили. Хто ж хулитиме Духа Святого, той не матиме відпущення повік, але підлягає вічному осуду. Бо казали, Духа нечистого має. І приходять брати і мати його, і, стоячи на дворі, послали до нього, кличучи його, і сидів навколо нього народ. І сказали йому: ось мати твоя, і брати твої, і сестри твої на дворі питають тебе. І відповів їм, кажучи: хто мати моя і брати мої? І, обвівши поглядом тих, хто сидів навколо нього, каже: ось мати моя і брати мої. Бо той, хто творить волю Божу, той брат мені і сестра моя, і мати. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.